Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Super League Soccer. І заходимо ми в, мабуть, якусь Барселону, наприклад. БМ. Ого, 5-1. Програємо. Є. Це що таке? Це що таке? Я не поняв. Так. Ну і все. Програли ми. Так, муви, муви. Так. Все, ми валим і заходимо там. Якщо. А, блін, там нема місця, але давайте хоча б спробуємо. Чи можна? Ні, сюди не можна. Тому заходимо сюди. Так. Кудись туди м'яч, ну. Так. Угу. Так, все, ми програли. І мені, до речі, 150 поінтів списали за те, що я лівнув з матчу занадто рано, ви уявляєте? Вони тепер за це забирають. Капець. Це реально капець. Ну добре, ну добре. Так, костюмізація. Так, давайте ось цю штуку. Ні, ось цю штуку 100% БМК. Тут нічого в нас нема. Тут ми одягнули. О, 8 біт є. Прикольний. Так, дріблінг є. Картка є. Аксесуари. Аксесуари не знаю навіть. Ну, нема тут нічого. О, ось це можна бахнути. Ось це можна одягнути. Ось це можна одягнути. І ось це можна одягнути. БМК. Ні, ось це. Угу. Так, ну далі тут. Можна ось таку штуку. Я поняв. Я поняв, мабуть, як це зробити. Ось таку, мабуть. Так, ось це. Так, ось це одягаємо. Боже, як це дивно виглядає, але нічого. Так. О, у нас є корона. Так, ось це беремо, ось це беремо і ось це беремо. Бамк. Так, далі ось цю штуку, ось цю штуку. Ні, мені ось це треба. Так, ось така штука. Так, бамк. Ось це і ось це. Ну все, в принципі, все повдягали, мабуть. Ми тепер ось такі дивні типи з грошима зато. Так, заходимо в Yellow, в якусь там щось. В якусь там щось цікаво. Так. Ого. Ого, так. Все, стоїмо. Стоїмо, дефаємо. Стоїмо, дефаємо. Ага. Так. Давай, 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 давай. Давай, тип. Оу, щит. О, красавчик. Красава, асист. Асист. Гол асист. Норм. Ось це я віддав передачу. Ось це я розумію. Все, за секунду. Просто за секунду зробив сейв, пішла атака. Кенти. Просто вчіться. Вчіться, так. Угу.
Так, окей. Так, я побіжу, мабуть, на зближення сюди. Бо в нього закінчилась стаміна. Оу, він мене розвів. Йоу, так. Так. Блін, та що ти мене розводиш так, блін, задовбав. Так, як в нього стаміна не закінчується? Так, все, в мене full стамінка. Ага. Так. Бемк. Ага. О, shit ass. Shit ass. Так. Все, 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 все. В нас весь захист пішов, я не знаю куди. Я просто навіть не знаю куди. Все, 1-1. Я не встиг просто задефати. Ух, на жаль, Майами виходить вперед. Ну, ні, вони не виходять вперед, це окей. Бо я зробив тоді асист, віддав асист, тому норм. Тому норм. Так. Угу. Так. Я побіг. Так, тіп. Тіп. Ну, давай, розганяй атаку. Розганяй атаку, тіп. Так. Блін, на жовтого. На жовтого, ну тут. Ой, на рожевого, вибачте. Так, ну все окей. Все окей. Так. Ну. Ну, тіпчик. Тіп. Що ти такоїш? О, нормас. Все нормально пройшла передача. Так. Зараз я сюди залітаю. І не отримую, на жаль, м'яч. Так, сюди. Так, Стів. Так, уа. Так, наші. Наші поїхали. Так. Shit. Shit, я ж зробив підкат. Я ж зробив підкат. Я ж повинен був забрати м'яч, але ні, це другий м'яч. Це другий гол, типи. Ні. Так. Окей, давайте подивимося, чи є місця в Майамі, чи немає. Просто підемо, подивимося, перевіримо. Є, нема. Є. Є місця, я навіть на нормально. А, о, то ми виграємо. О, то ми виграємо, типи. Так. Все, я зараз буду нормально в захисті, в атаці. Будемо розганяти атаку. Окей. Так. Красавчик, тип. Але, на жаль, це 2-2. Це 2-2. Ні. Це не 2-2. Це не 2-2 і близько. Це просто навіть і близько нема 2-2. Так. Окей, я не можу забирати там м'яч. Блін, скільки тут наших типів. О, все. Пішла атака. Все пішло. Все пішло як треба. Я побіг. Так. Ну, ну. О, ого, голкіпер. Голкіпер. Так. Угу. Так, туди. Так. Чуджух, дякую. Дякую. Чуджух, гол. Ні, це shot on goal тільки. Це shot on goal знову. Знову shot on goal. Як? How? How? Давайте напишемо how. Йоу, а як?
Так, окей. Написали, як вони забивають, але окей. Так. Ага. Наш тіп там щось робить. Передача сюди на фланг. Так, знов на фланг передача. Окей. Так. Угу. Тіп. Тіп. О, він забиває. Впритул все-таки він забиває. Так, давайте напишемо. Pass me please. Так. Щоб вони, типу, давали мені паси. Ну, я думаю, це зрозуміло. Так. Окей, тут щось жовті придумали собі. Так, тут наші. Тут наші. Пішла атака. Все, я забираю. Я забираю цього типа. Так. Вджуджуджух. Oh, shit. Oh, shit, блін. Блін. Так. Туди м'яч. Ні, я не забрав. Shit. Капець. Капець. Так. Не забираю, але вони забивають. Вони забивають 118 level. Так. Pass me, please. Треба, щоб вони мені давали паси. Бо ми програємо. Бо ми програємо. Так, окей. Угу, це погано. У нас реально все дуже сильно погано. Так. Сюди. Ага, let's go. Так. Ага, ну тут в нього, типу, є стаміна, але він не наздоганяє. Так. Угу. Так, все, це гол. Це гол. Вітаю вас. Так. You must pass me. Вони повинні давати мені паси. Так, окей. Окей, так. Ого, на жовтого. Ого. Так. Сюди. На жовтих скинув. На щось. На щось він це зробив. І це не другий гол. Це не другий гол. Так. Дякую. Дякую. Oh, shit. Фуф, голкіпер не забирає. Голкіпер та не забирає. А я зараз заб'ю. О, sorry. Sorry. Так, sorry, Тімка. Не забили ми. Але що вже зробиш? Але ми все одно виграли. Ми все одно виграли. Вітаю вас. Victory. Let's go. Так. I'm too. Так, окей, все. Second, вітаю. Так. Окей. Так, тут нема. Так, давайте залітаємо. І будемо дивитися, що там, як там. Ок. Окей. Так. Окей, зараз будемо заходити в праву команду. А, ні, left. В ліву. Ліву так ліфту. Так, ну Стів. Так, бемк.
Так, а він зайшов чи він вправо хоче? Я не знаю. Окей, зайдемо вліво. Ау. Йоу, треба було все-таки вправо. Так. Все. Так, заходимо в Буенос-Айрес. Хоча ні. Зайдемо сюди і будемо йти виносити. Так, окей, так. Чікс. Ага. Бемк. Чуджух. Ого, не гол. Не гол. Ага. Гріц пас. Не забивай. О, shit. Shit. Та як? Та ну як? Ну блін. Ну як? Блін. Так, сюди пас пішов. Так, я єдиний, хто тут. Так. Оу, shit. Йоу, нуб. Блін, нубас там. Ну, в сенсі, він не нубас, просто в нього такий нік і вигляд. Ну окей, зараз я побіжу вправо. В Буенос-Айрес. Все, я в Буенос-Айресі, норм. Так. Оу, shit. Оу, shit. Так. Ага. Я побіг. Я побіг. Так. Пас сюди. Let's go, let's go, let's go. Так. Так, красавчик. Але, на жаль, так. Знов Стів. Знову Стів дефа, я не знаю як. Але він реально найкращий сейвер цього матчу і, можливо, навіть цього відосу. Реально, можливо, навіть цього відосу. Але, на жаль, він облажався. На жаль. Ну, це перший гол. Так, це перший гол. Ого. Блін, треба в Амстердам все-таки фіачить. Так. Так. Так, окей, заходимо. Ох, о, блін, в Амстердамі вже нема місць. Тому будемо ось тут. Тому будемо ось тут. Так. Ага. Оу. Так. Окей. Окей. Так. Так. О, класно. Класно. Shit. Йоу, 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 йоу. Так. Не забираю, не забираю. Але. Так, дякую. Так, бемк відкинув. Відкинув. Так. Бемк. Я не забрав. Блін, shit. Капець. У мене закінчилась стаміна наприкінці. Реально в кінці просто нашої атаки вона б взяла, подло закінчилась. Це капець. Це капець і це не гол. Це поки що не гол. Я, на жаль, залітаю. Нуб. Так, давайте, де він там? Так, Нуб Стів. Нуб Стів.
Так, ну стій. Ну. Блін, ну тіп. Я знаю, що я неправильно написав. Ну, Стів, вибачте, вибачте мене за це. Провтикався, провтикався, облажався. А, так, окей. А якщо ось так? Ох ти, йо. Так. Так. Окей. Що робиться? Що робиться? Вау. Так. Чуджух. Все. Все. Так. Ось тут можна трошки пригальмувати, потім ось тако зробити. Я забираю і я забиваю. Ні. Ви серйозно? Я не забиваю? Я не забиваю зараз? Ну, блін, ми 2-0 програємо, а я не можу забити. Капець. Це капець. Це повний капець. Так, де там Стів? Де там Стів? Так. О, та ти що? Перший сейв від голкіпера. Він живий. Він живий, ви уявляєте? Він реально живий. Так. Ого. Ото швидко пас. О, блін, він тут аж. Він був настільки близько, що я провтикався. Так, ну схоже, це поразка. Схоже, що це поразка. А, ні, ні, та ти що. Та ти що, це ще не поразка. Поки що. Хоча, хоча, хоча. Так. Ага. А, так, я сподіваюся, що в них голкіпер АФК. Бам! Все, я перший, хто забиває в ворота Манчестер, і я все-таки забиваю. Так. Ну, можливо, в нас ще є шанси на виграш. Можливо. Але не факт. Але може і немає їх. Так, все, треба бігти до голкіпера, бо він тут грається, бо він грається, просто грається. Так. Угу. Так, сюди. Окей, так, сюди пас. О. О, nope. Nope. Так, все, пишемо йому такі погані слова. Але в нього 102 гол. Ой, 102 level. А 102 level це якось, знаєте, занадто багато для нас. Так, все. Так. Вау! Вау! АФК. Цей АФКшер пішов в атаку. І він що, зробить зараз щось? Ні, він нічого не зробить. Він нічого не зробив. І я, на жаль, також. Я, на жаль, також наш нубік, я не знаю, де там шариться. Але це четвертий м'яч в наші ворота. А, так, окей, а давайте зробимо дещо дуже дивне. Лівнем. Потратимо 150 поінтів, але ми не будемо мучитись і, типу, чекати, поки що ми там попрограємо мільярд разів. Тому let's go, шки.
Так. Все, залітаємо. Так. Ні, мені не дали. Так, що тут? Амстердам Реал. Так, в Реал нам забивають. Хоча, знаєте, може, за голкіпера зайдемо. Бо я щось так бачу, що там з голкіпером все погано в них, тому зайдемо за голкіпера. Все, зайшли за голкіпера, 2-5 ми програємо. Але, можливо, я шостий не пропущу. Можливо, можливо. Так, бемк. Угу, так. Ось цей найближчий тип для нас. Але, на жаль, червоні. Червоні там раніше. Оу, sorry. Sorry, але як? How? How? Як? Просто як? Так. Да. Ну, я психую, коротше. Я реально психую, бо я не розумію, як. Я просто. Так. Відійдем. Так. Бемк, щит. Так. Угу. Бемк. Ага. Те саме. Так, давайте сюди бахнемо. Блін, він не АФК. Блін, щит. Щит. Так. Окей. О, наші. Так. Let's go. Так. Блін. Все, треба бути насторожі. Так. Бемк, сейвік. Сейв. Так. Туду. Туди, ну, на дуже далеко. Я думав, що наш піде, але він, на жаль, не пішов. Він, на жаль, не пішов, всі наші облажалися. Голкіпер забирає, голкіпер забирає. Але наші зараз біжуть аж в трьох. В трьох і біжать так мощно. Так. Відходимо. Відходимо. Блін, це знов цей тип мощний. О, все. Красавчик. Ух, які вони красавці. Все, наші йдуть, наші летять просто. Наші просто летять. І я думаю, що вони заб'ють. Я думаю, що вони зможуть забити. Але ні. Ні, не можуть вони забити, бо вони нубаси. Так. Ні, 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 відходимо, відходимо, відходимо. Все, матч закінчився. Але я пропустив тільки один м'яч, і це досить добре. Це реально досить добрий результат. Я не пропустив там 6 чи 5. Я тільки один м'яч пропустив, шостий. Ну, типу, нормально. Ну, типу, реально нормально. Я думаю, що це заслуговує на лайк, комент, підписка на YouTube канал та телеграм канал. Ну і якщо хочете мене підтримати, то монобанка в описі. Так, окей, полетіли. Цікаво, які зараз будуть команди, я зайду все одно за голкіпера. Будь-яка там команда буде, Наплес, наприклад, я зайду за голкіпера. Зато тут немає 100 мільярдів забитих ой, цих. Блін, тут. Та ну ні. Та ну ні, типи. Я лівну, я ліваю, бо я хотів би за голкіпера пограти останній матч.
Ага, я не можу зайти. Я не можу зайти, схоже, так. Давайте ще раз спробуємо. Ну, а якщо ми не зайдемо, ну, то кінти. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі відеоролика. І якщо хочете мене підтримати, то монобанка також в описі до цього відео. Дякую вам.